п'ятдесят тисяч переглядів, мабуть, зараз вже більше. Це просто шикарний привід відсвяткувати. Тому ми сьогодні на барі, але ми не п'ємо, а ми зараз з Катєю будемо читати ваші коментарі до першого випуску. Катя їх ще не бачила, а там багато чого цікавенького.
О, мені дуже цікаво.
Ти готова?
<laughs> Так.
Ну що? Поїхали. Перший комент, самий брутальний комент. Прочитай, будь ласка.
Ляпс. А де є? От якось так воно має звучати.
Та вона в темі, вона все чітко, ляпса дає. Поїхали.
Ляпс. А де є?
Не футболістка. А, ну, тут дуже багато коментарів. Вітаємо з дебютною серією від Дмитра Поворознюка. А, на одному диханні інтригуючий фінал серії, молодець Артем. А прочитай ти ось це, оце.
Молодець Артем. Э, отличная идея. Ждем следующий выпуск.
Дякую, так неочікувано. А, багато саме з Рівного серіал «Футболіст» дуже великий поштовх дав в медійному плані для розвитку футболу в нашому місті. А ваша ідея теж хороша, в якості зйомки та продакшн набагато вищої якості, і це зрозуміло чому. Тому нехай все вдається. Ну, круто, дякую вам ще раз, дякую.
Да, дякуємо за коментарі. Це реально дуже важливо для нас, чути ваш фідбек. Це приємно.
Ти почекай, почекай.
Ну, слухай, ну потім ви там вже...
Я тобі після деяких скажу, щоб ти повторила цю свою фразу. Очень интересно, вставки з Поворознюком топ. Ні, ну, тут просто, як сказав класик,
Ну, в мене слов нема. Ну, ну просто немає слов. Бля.
просто немає слов, дійсно. А, поїхали далі. Ідея огонь, але двадцять дві хвилини дуже мало. Ну, дівчина, мабуть, писала коментар.
Галя ваша балована.
Ну, двадцять дві хвилини мало. Тобі як двадцять дві хвилини?
Мені достатньо.
<laughs> А проект зробимо в наступній серії, буде трошки довше. Да, да. А, в кінці вирішили інтригу до наступної серії тримати. Ну так, так і є, да.
Ну, ми ж серіал знімаємо.
А ось тут цікавий коментар, хочу, щоб Катя прочитала і прокоментувала.
Е, Ірина відчуває конкуренцію?
Угу.
Які пристрасті? Оце розвиваються події.
Угу. Так що?
Е, чи відчуває Ірина конкуренцію?
Конкуренцію.
Не думаю.
<laughs> Ну,
Ми з нею один одному не конкуренти, але...
але щось є.
Що, ну, щось, щось є.
Скажу вам, скажу вам так, друзі, чесно, для мене це було несподіванкою, що така ситуація сталася, і я почав хвилюватися. І ось чи даремно я хвилювався, чи ні, ви побачите вже у другій серії, тому раджу її подивитися. А ми продовжуємо. Катя с момента первого появления в эл эс, в Лізі сміху, солидно прибавила в весе.
Що?
Дякуємо за коментарі, це реально дуже важливо для нас, чути ваш фідбек.
Дякую.
Хто це написав?
Це написав Алекс.
Алекс, П, от Алекс П, і сиди там і П.
<laughs> І не
В сенсі я прибавила. Я навпаки схудла з того часу дуже сильно.
Схудла вона.
Так реально, ну.
Про, схудла, просто слово круте. Схудла. І ми, ми тебе так і будемо називати.
А що, я погладш... Ні, погладшила це.
Катюха схудла Нікітіна. Футболістка. А, окей, що да... Така красива. М.
О, будь ласка, після того, як погладшила, стала одразу красиво. Це він же написав, да? <laughs> Передумав.
Ні, це Денис Петраш написав. Дякуємо, Денис, да. Ми про мене могли б хоч слово там написати.
Про тебе там багато, мені здається, написано.
А про мене там писали. На...
Один коментар я читала, я взагалі не читаю, але один я знаю. От подивіться, там ви зрозумієте, з чого ми зараз сміялись. Ну я.
А там, де про Володимира Олександровича.
Ну так, так, так.
Ну, самі шукайте, ми таке показувати не будемо.
Ідіть у сраку.
Катя точно десь грала раніше. Виглядає як професійна футболістка. Немає такої прірви, як між Поворознюком і футболом, <laughs> футболістами Вереса. Жіночий квартал Ліга сміху – це щось таке, що існує в паралельній реальності поза Ютубом. Я впевнений, що у Кривбасі вона стане більше популярнішою, ніж у телешоу, які ніхто ніколи не дивиться. М! <laughs> Раунд! <laughs> Ти, ти розумієш, яка палітра емоцій у людини?
Ого, ого, ого.
Спочатку Катюха, вона футболістка, крутіша, ні. І далі ось так квартали Лігу сміха і все.
Просто все то гівно.
Да.
Кривбас це вогонь.
А так і є. Молодець, ти, ти швидко навчаєшся, Катя.
Ой.
Кривбас, вогонь. А тут цікавеньке е, проханечко. Давайте побільше відео з роздягальні.
Oh my.
Добре. Я зроблю.
Угу.
Я, я зроблю відео з вам треба з цієї, з роздягальні чи може з душу?
Ви, ви конкретно напишіть, кого знімати, тому що їх багато, ви знаєте.
А, так, ще. Ні, ну може вони всі хочуть.
Давай так. Ну, хотіти можна всіх.
Ні, то, що всі хочуть, то зрозуміло.
А тут таке, напишіть, будь ласка, там, окей? Да, дякую. Поїхали далі. А, ну, тут мої улюблені коментарі. Чіткі коментарі до чіткого проекту. Хороша чита.
<laughs> Чи так?
Читер.
Так і написано.
Да. Далі читай, що пишуть. Без ліфона ходить.
Слухайте, ну то ж влітку була зйомка, само собою я ходжу без телефона. А чого ні? Ви подякуйте краще, ніж ви оце пишете.
Я теж, до речі, да. Да, не дякуйте. Подякуйте.
Тут теж дуже, дуже... Ну, компліменти, вони різні бувають, да?
На, ну, давай, давай.
А как она так без косметики красивее?
Ой.
Ну, типу, як це виходить?
Це так, це написали?
Що ти да.
Це чесно так написали?
А как она так без косметики красивее?
Мені так приємно. Хто ти там? Якийсь Мирослав Рака... Ракатош.
Ракамакафон. Ярославчиков.
Блін, ну це дуже приємний комплімент.
Mm-hmm,
Я навпаки переймалася, тому що в цьому проєкті насправді я буду дуже рідко в макіяжі і взагалі, в принципі, без нього завжди. І я дуже переймалася, що ви мене не будете сприймати нормально, бо за...
mm-hmm. Та ну як тебе можуть, як тебе можуть, скажи, будь ласка, як тебе можуть не сприймати люди, які пишуть от такі коментарі?
Ну, в кварталі просто я завжди дуже гарна. А...
О, а я і розвал робив. Зняли все, розвал, СТО. Все. Е, реклама, до речі, тут могла б бути реклама вашого СТО. Напишіть, робив розвал, і там просто напишіть номер СТО, такий-то, такий-то, все.
Будь ласка.
Дзвоніть. Так, ну, е, далі е, поїхали, знаєш, от я так подивився, йшли, йшли коментарі, всі гарні, всі круті, ну, про е, Ліфон, про е, розвал.
Угу.
А ось, а потім пішов хейт. Ось так от, наче хтось спеціально зайшов і, і пішов хейт.
Ну, так воно ж має бути.
Але й пишіть, якщо не подобається, пишіть, нам це цікаво.
Нам це треба почути.
Е, фігня якась.
Ну, об'єктив.
А что дальше? Кулинарное шоу э, на футболе ли? Цирк та и годи. В комментариях уже все сотрудники Кривбаса отметились или еще нет?
Ні, нас багато, там ще допишуть трошки пізніше.
Да. Ну просто клоунада. Клоуны уже в футболе давно. Теперь клоунессы. Стыдоба. Клас. Ну, що тут додати?
Ну, слухай, ну дуже об'єктивні коментарі, що? Все по ділу. Коротко і ясно. Якщо не можеш більше ніяк пояснити свою думку, просто напиши якесь гівно.
Ну,
Ну, щось так виходить. Якщо б вони об'єктивно написали, що саме їм не подобається, що було б краще, якби зробили отак, було б краще, якби ти зробила отак. І типа, нам це цікаво, але відкривайте щось інше там. Ну, типу, якщо якийсь хейт, ви кажете, що вам не подобається, напишіть щось, е, ну, дай якусь, да.
якщо ти хочеш, ну, якщо ти хочеш конкретику з конкретними планами, що треба змінити, просто заходь в телеграм-канал футбольного клубу «Кривбас», там люди по матчах чоловічої команди такі розбори роблять. Все вони знають, як робити, що робити, кого звільняти, кого залишати, кого випускати, кого знімати.
Критики, так? <laughs> Ні.
Друзі, ну, ну да, ми пропускаємо ці коментарі крізь, ну, фільтри, такі фільтри, як емоції. Це треба.
Навіть там а, заздрість, є такий фільтр, теж треба пропускати. А, різні, ну, неадекватність завжди є, ну, тому що ну, так буває. Для когось і я неадекватний, і е, Катюха некрасива для когось, але, але в більшості, ну, просто ми фільтруємо і беремо щось собі на замітку.
Я теж неадекватна.
Ось, наприклад, коментар, як часто буде виходити серії? Одна в дві неділі? Ми дійсно не сказали, коли наступна серія. А наступна серія вже цієї п'ятниці. Щоп'ятниці, друзі, на YouTube-каналі Кривбасу.
О, вісімнадцять нуль нуль.
Да, о вісімнадцятій нуль нуль дивіться наш проект
Футболістка.
Кривбас. Це ось ідеальне слово для тебе.
Ми.
Ми. Тому що там, де Кривбас, Кривий Ріг. Ти ще знімаєш? Вирубай і демонтуй. Та вирубай, я тобі кажу.